Тобто силіконові імпланти, коли встановлюються в тіло жінки, згодом вони стають більш щільніші. І, наприклад, якщо є грубий імплант, якщо є у нього груба оболонка і організм жінки конфліктує з ним, то він намагається його відмежувати максимальною кількістю імунних клітин. І це призводить до виникнення так званої капсулярної контрактури. І ця капсулярна контрактура, коли хірурги видаляють ці імпланти, вона досить щільна така плівка, схожа навіть на панцир черепахи. Тому є така думка, що це відкладаються солі. Насправді це не солі, це імунні клітини, макрофаги, Т-лімфоцити. І коли вони з'являються на поверхні, вони ущільнюються, ущільнюються і роблять таку дуже щільну оболонку. Тому, ну, сказати, що це якась така позитивна новина, не можу сказати, але насправді це не відкладання солів, тому що навпаки, на самій поверхні імпланту, якщо він текстурований, це є мікрокристалики солі, і згодом вони просто деградують і розчиняються в організмі. Тому така відповідь на ваше питання. Питання наступне. Чи можна нейтралізувати розтягнуту шкіру на брюшині без операції? Ну, скоріш за все, мається на увазі, чи можна прибрати розтягнену шкіру живота без оперативного втручання. Насправді все залежить від того, наскільки ця шкіра розтягнута. Тому що якщо у вас струнка фігура, щільна шкіра, яка трішки, може, там якось розтягнулася після народження дитини чи перепадів ваги, то ці там декілька міліметрів можна скоротити максимально без операції шляхом використання так званого РФ-ліфтингу, морфіусу, коли мілкоголковий такий ліфтинг використовується, він вводиться в шкіру живота, і вона може на декілька міліметрів покращити якісно стан шкіри. Але якщо ви бачите, що над лінією білизни є нависання складки шкіри, тобто вже є надлишок шкіри, то, на жаль, ніякий радіохвильовий ліфтинг не допоможе. Тут потрібна вже радикальна операція, абдомінопластика, коли робиться великий розріз, і ця вся перерозтягнута шкіра видаляється і натягується от по лінії білизни, і це вже виглядає дуже-дуже естетично і дуже натурально. Наступне питання. Що ви могли б сказати про полімолочну кислоту? Я не можу якось аргументовано чи експертно коментувати, тому що насправді я її не використовую в своїй практиці. Я її бачу інколи під час фейсліфту, коли піднімається шкірний клапоть, коли піднімається СМАС, і дійсно такі відкладення, як знаєте, як творожку, дійсно присутні. Чи вони технічно погіршують саму операцію фейсліфту? Ні. Чи вони технічно так сильно заважають? Ні. Воно